Щоб ваші телепередачі найкращими були завжди, щоб сурми творчості сурмили, щоб пошук ваш не ледачів, щоб завжди ваші телехвилі теплили душі глядачів.
Професійним святом. Дякую.
Настільки постійний, що виникає питання для ветеранів, в доброму розумінні цього слова. Як ми керували державою двадцять років назад, ще п'ятнадцять, куди тікли канали, куди впадали, керували якимось чином. Тому зв'язок дійсно постійний, особливо коли там голоби, між голобами і погіньками, він раптом. Насправді двадцять перший вік – це вік інформації. Скажімо, розмова на тему прийняття рішень електронний, але під рішенням має бути підпис. В даному випадку електронний підпис. Ми одні з перших в Україні наступного року цей продукт інформаційний буде готовий. Завдяки інформаційному продукту ми оптимізуємо систему медичних послуг.
Новосад Віталій Васильович, інженер електрозв'язку другої категорії дільниці.
Слава Богу. Я хочу вибачитись за відсутність митрополита Ніфонта. Він хотів приїхати, але лікар не дозволив. Але від лиця владики та від усієї повноти Волинської єпархії Української православної церкви щиро і сердечно вітаємо усіх працівників радіо, телебачення та зв'язку з професійним святом. Благословіння Господнє нехай буде на вас, Його благодаттю, щедротами і своєю любов'ю. Бог з високого неба нехай благословляє усіх вас на всіх шляхах вашого земного життя, дарує добре здоров'я, благополуччя та довголіття. У цьому році Волинська єпархія святкує тисячу двадцяту річницю її заснування та двадцяту річницю перебування блаженнішого митрополита Володимира Київського всієї України, предстоятеля нашої церкви, і двадцяту річницю служіння на Волинській кафедрі митрополита Ніфонта. В сьогоднішній день дозвольте усім вам подякувати за тісну співпрацю по вдосконаленню моральності і духовного відродження Є надія, що й надалі церква буде тісно співпрацювати через засоби масової інформації і доносити до кожної людини Боже Слово, Слово віри, надії і любові. Тож в цей радісний святковий день дозвольте, дякуючи вам, теж передати і вітання, і вручити нагороди від Української Православної Церкви.
Грамота на увагу до церковних заслуг перед Волинською єпархією Української православної церкви та з нагоди тисяча двадцятої річниці заснування православної кафедри на Волині генерал, генеральний директор Волинської обласної державної телерадіокомпанії Куліш Ольга Володимирівна нагороджується відзнакою Української православної церкви медаллю Волинської ікони Пресвятої Богородиці. Такою ж нагородою нагороджується президент ПАТ корпорації «Аверс» Величко Олег Володимирович.
Дякую за нагороду. І, користуючись тим, що я тут на цій сцені, хочу е, від себе пару слів сказати. Я хочу згадати всіх тих, кого нема тут з нами, ветеранів, тих, які стояли на початку будівництва зв'язку, проводового мовлення і телебачення. Тут е, багато говорили от про телебачення, але більшість, мабуть, не знає, що телебачення на Волині не починалось ні з Волинської державної телерадіокомпанії, ні з Аверса. Ну, а Петра Івановича Семерей, проєктів тоді ще не було. Перший передавач на Волині стояв на вежі, одній з веж Волинського замку. Хочу вам розказати одну історію, яку мені розповів один з перших керівників дирекції проводового мовлення Власов, нема вже його, царство йому небесне. В сорок четвертому році прийшло в Луцьк три динаміки вуличні. Ну і була команда поставити в таких людних місцях. Ну, одне з людних місць був собор Свято-Троїцький. Ну, пішов монтер ставити Цей динар приходить, каже, поставив, ну знаєте, яка проблема? Мені батюшка дав п'ятсот рублів. Що робити? Хабар чи не хабар? Закону про корупцію тоді ще не було. Ніяк не могли розтолкувати, що ж це таке. Ну і пішли до першого секретаря міському партії розсудити, що, що робити з тими грошовими. А каже, не міг відмовитись, бо батюшка мене благословив. Е, пішли, думали, думали, каже, ну що ж, раз батюшка благословив, то це не хабар. Хай бере і з Богом йде. Так от я згадую, от шістдесят вісім років ми боремося з корупцією. Бачите, як побороли її. Дякую, дякую.
Бажаємо таких Божих благословень, батюшка.
Відзнакою Української православної церкви нагороджується заступник генерального директора Волинської обласної державної телерадіокомпанії Андрушко Марія Олексіївна. Нагороджується людина, завдячуючи якій ми розпочали наші всі медіапроекти, а нині шеф-редактор телерадіогазети Пирожко Святослав Костянтинович. Нагороджується директор ТВ телебачення Волинської обласної державної телерадіокомпанії Генцецький Микола Федорович. Нагороджується заступник директора ТВО служби інформації Волинської обласної державної телерадіокомпанії Міліщук Лариса Григорівна.
За заслуги перед Українською православною церквою та благословення предстоятеля нагороджується і головний редактор Т В О обмінних і видовищних програм Волинської обласної державної телерадіокомпанії Куліш Тамара Миколаївна. Грамотою предстоятеля нашої церкви Блаженнішого Володимира митрополита Київської всієї України з нагоди професійного свята нагороджується Романюк Юлія Миколаївна, заступник генерального директора Волинської обласної державної телерадіокомпанії. Такою ж грамотою предстоятеля нашої церкви, Блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира, нагороджується директор Т В О Служби інформації Волинської обласної державної телерадіокомпанії Лоцман Костянтин Анатолійович. Нагороджується заступник директора Т В О радіомовлення Олещенко Вікторія Іванівна. Така ж грамота видана Коваленко Оксані Анатоліївні, головному редактору Т В О радіомовлення. Така ж грамота видана Цимбалюк Оксані Георгіївні, головному редактору Т В О Служба інформації Волинської обласної державної телерадіокомпанії. І грамота за особливі заслуги перед Українською православною церквою видана Зубенку Андрію Олександровичу, директору радіостанції СІТ Еф Ем.
Благословенних успіхів у здійсненні усіх ваших мрій. І ще раз святом.